Сьома година вечора, субота, все ще перше квітня, тепло, на вулиці багато людей. І знову ж таки, буквально от новину, яку я тільки що прочитав, бачите, яка зелена травичка, красива, свіжа. Новину, яку я тільки що прочитав, це те, що Пашу Мерседеса викликали, незважаючи на те, що нібито перенесли спочатку на понеділок, він сказав, що йому погано. А от зараз інформація, що все-таки його викликали ще на сьогодні, здається, на сімнадцять тридцять. Ем, ми прекрасно розуміємо, що в нас же ж була оця така страшна корупція, яка, ймовірно, в судах ще і залишилася. І ще раз, Паша Мерседес, він почував себе абсолютно безкарним. І ось ці всі затягування, і те, що вони повинні були залишити Києво-Печерську лавру ще двадцять дев'ятого березня, сьогодні вже першого квітня. І приходять люди, і суспільство також, особливо в час війни, це все відчувається набагато болючіше. І коли інколи може здаватися, що дії робляться недостатньо сміливі, рішучі, Ці всі затримання, знову ж таки, я особисто не знаю всіх факторів, всіх причин за і проти. Чому, можливо, не робляться дії більш річуч, рішучіші, але мені здається, я, мені здається, що суспільство загалом хоче справедливості, хоче, прагне справедливості, прагне розплати за несправедливість, за зло. І щоб нарешті поставити на місце ось е, тих покидьків, які були абсолютно продані Мордору, абсолютно виконували волю Мордора, говорили від імені Бога, в якого вони, звичайно ж, не вірять, і навпаки, над яким вони знущаються, знущаються над правдою. І ось це прагнення справедливості. Ми зараз наближаємося до Пасхи, і західний світ буде відзначати Пасху через неділю. Знову ж таки, Христос буквально ось в ці дні був момент, коли Він прийшов і Він вигнав, фізично вигнав ось всіх тих торгівців з храму. І Він сказав, що ви зробили з дому мого батька кодло розбійників. І це був єдиний випадок, коли Христос використав фізичну силу. Ми читаємо про це в Євангеліях. І я також говорив про Шевченка, якого я вважаю людиною віруючою, з того, що я прочитав. З одного боку віруючою, а з іншого боку, він бачив ось цю всю страшну несправедливість. Він бачив ту ж саму Києво-Печерську лавру, де заохочувалась ось ця вся несправедливість щодо України. І як же ж можна вірити в Бога і, і бачити всю цю несправедливість і Рядки Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову схопи, і, і, і голову схопивши в руки, я думаю, чому не йде апостол правди і науки. І ось сьогодні, спостерігаючи за тими подіями навколо Києво-Печерської лаври Шевченко, я вірю в це. Він радів би, радів би, тому що він би бачив, що є шанс на настання ось цієї справедливості, правди, шанс на правду. І Львів, сьома година вечора, перше квітня, історичний час. Знову ж таки, історичний час. Ось цей символ духовності України, повернути її народові, покарати зло. Живемо в ці хвилини. Я думаю, що ось ці перехоплення, які сьогодні були надані Службою безпеки України, вони теж дуже важливі. Все-таки багато людей, звичайно ж, кажу, дивишся на цього Ломаченка, на Усика і просто настільки якось абсолютно незрозуміло, що люди можуть не бачити, скільки два плюс два, не бачити, що покидьки прикриваються Богом, прикриваються церквою, прикриваються вірою. Як взагалі таке може бути? Ой. Але ще раз, знову ж таки, я думаю, Шевченко радів би зараз, тому що ось цей апостол, про якого він говорив, ось цей час, коли є шанс на правду, на справедливість, на гідність, на перемогу над злом, що ми живемо в цей час. Ось такий Львів. Сьогодні, першого квітня, сьома година вечора. Війна України проти Мордору. Війна всього світу проти Мордору.
Ось захід сонця, акація, яка скоро має зацвісти, вежа Корнякта, ратуша, Домініканський собор і Львів.